Поїхали. Вітаю, шановні колеги. Сьогодні, як і обіцяла, в нас зустріч з однією з учасниць клінічних груп, які влаштував Френк Корріган після першого тренінгу, сестра Анастасія Стульківська. Сьогодні ми поговоримо про її досвід в роботі з D B R, клієнтський та терапевтичний. І взагалі, як вона відноситься до цього методу і як він, як він вообще, взагалі для неї. Тобто, Анастасія, вам слово, будь ласка, трошки розкажіть про себе, про ваш досвід психотерапевтичний до D B R.
Вітаю, Каріне, дякую за цю можливість розповісти про мій досвід. Отже, в мене освіта клінічного психолога. Я навчалася в Римі, в Папському Салезіянському університеті. Потім в процесі навчання зараз в нашому українському психотерапевтичному університеті напрямок системно-сімейна терапія. І також я є членом Української асоціації і міжнародної емоційно-фокусованої терапії.
Угу. Неабиякий бекграунд.
Зараз,
Угу.
зараз я пишу свій докторат в Римі також. Працюю на тему інтеграції духовності в психотерапії.
Mm, дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка.
Це те, що до D B R, так.
Ага, так. Розкажіть, будь ласка, що вас зацікавило в методі, в методі D B R. Ми до, два роки тому ви були на тренінгу і одразу з-, захотіли бути част-, частиною клінічних груп, які ми влаштували. Угу.
Я вже жила в Італії, і коли в нас почалось повномасштабне вторгнення, це було вже таке велике відчуття розгубленості. Я викладала онлайн в католицькому університеті, я бачила, як мої студенти просто, не, ну, їм важко зібратись було, особливо перші місяці, щоб вчитись.
Угу.
І мені самій все з рук валилося. І коли Френк нам організував це навчання, якраз про працю з травматичним шоком, мені це дуже відгукнулося.
Угу.
Я відчувала, що це надовго, нас чекає багато шоків.
Так, так. Тобто вас е, зацікавила саме е, спрямованість цього методу на роботу з шоком травми. Правильно я зрозуміла?
Так, тому що там широкий спектр – це емоційний шок, рани прив'язаності та інший травматичний досвід.
Угу. Ага.
І Це також терапія, яка дуже багато часу присвячує увазі до, до тіла, що якби, де я, що зі мною відбувається, що я відчуваю всередині. І це щось інше, ніж ті методи, які я знала досі, які більше або когнітивно спрямовані на інтелект, або на афект.
Мгм.
А тілесний аспект у моїй практиці він не був так добре інтегрований. І це мені заповнило ту нішу, яку мені бракувало справді.
Так, це так. Мгм. Мгм. А чи одразу ви стали практикувати D B R після тренінгу? У нас то один день тільки був, не дуже обширний такий.
Ні, я
Але мінімум Френк дав для того, щоб можна було себе підтримувати і підтримувати колег.
Так, Френк е, хотів, щоб ми могли його одразу використовувати. У мене одразу не вийшло. Я спочатку довший час була в ролі клієнта, як на наших рольових іграх, на супервізіях, так і потім вже я доопрацьовувала з колегою це окремо.
Мгм. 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 А чи можете ви трошки докладніше розповісти про ваш клієнтський досвід? Якщо це, е, ну, можливо, я розумію, що це дуже інтимна, конфіденційна інформація, але якщо вийде, е, розповісти про це якось в загальних термінах, то було б дуже добре.
Це був такий цікавий досвід, бо під час праці завжди щось вилазить, так? Що ти не чекаєш. І м, мій перший досвід з перших цих моїх в ролі клієнта, це було таке, що мені зовсім не хотілося заглиблюватися в себе, що там і де я відчуваю. І я пам'ятаю, казала, ні, я не хочу навіть думати про те, щоб туди йти.
Мгм.
Тобто, наскільки цей блок був сильний, що знадобилося багато часу, щоб просто ну, змогти спокійно бути з цим.
Так.
У нас в D B R дуже важливо, як там Френк завжди каже, просто будьте з цим, так? Спостерігайте, що відбувається. Оце просто бути і спостерігати на початку для мене вже було складно.
Мгм. Ага. Це зовсім не просто так.
І це взяло багато часу. А результат з'явився потім, не одразу після першої сесії і не після п'ятої.
Мгм.
Десь потім так, що я вже і забула, що я мала D B R, я собі жила-жила.
Мгм.
Ну, Френк завжди каже, що мозок, дайте собі час, нехай мозок це все опрацює. І дійсно, мозку треба було багато часу.
І за якийсь час я просто побачила, що ті теми, з якими я зверталась, що в мене виходить краще справлятися з ситуаціями, ті, які раніше для мене були не такими неподолуваними.
Угу.
Я би сказала, що для мене це такий був накопичувальний ефект. Ну і, в принципі, я не планую зупинятись.
Ага.
Так?
Угу.
Хтось зразу ж після першої сесії може там щось подолати. У мене це все було так дуже-дуже <laughs> повільно,
Ну, так, все ж індивідуально. Угу. Нічого, коли повільно, то надійно.
напевно.
Так. А, а коли ви почали практикувати Д Б Р саме як терапевт?
Як терапевт, недавно зовсім, від листопада минулого року, тому це не можу сказати, що в мене великий досвід чи якісь величезні результати.
Ага. Угу.
Ну, те, що я була в ролі клієнта так довго, вже дало мені якесь таке заземлення, що я цей метод відчула зсередини.
Угу.
І я теж почала відчувати в людях, куди би їм можна це D B R запропонувати, в яких ситуаціях.
Угу.
Коли, наприклад, ми можемо говорити дуже довго, тижнями, місяцями, навіть втомитися від того говорення.
Клас. Угу.
А тут треба не говорити, треба заглибитись в себе.
Опрацьовувати. Угу.
Так, що воно, ну, говорити, якщо говорити, це піде довше, так, набагато довше.
Угу.
Якщо людина хоче, ми це робимо. Якщо не хоче, ми робимо щось інше.
Угу.
Це, це теж багато ще людей не знають, що це за метод, тому спочатку ще так.
Угу. Ну так, це ж новий метод. Угу. А з якимись запитами до вас звертались, такими, що одразу можна запропонувати е, працювати з D B R?
Ну, там, де є шок, так? Це емоційний шок,
Угу.
ці травми прив'язаності, ранні травми і травми від війни, те, що в нас також багато.
Угу. Угу. То так. А, а якісь зміни ви спостерігаєте? От людина почала з вами працювати в методі D B R, прийшла з певним набором симптомів, наприклад, симптоми П Т С Р, та, безсоння, тривога, інтрузії і так далі, і то, тощо.
Ну, зміни часто можна побачити вже від початку до кінця сесії.
Ага.
Я не, оскільки в мене коротка наразі практика, я не можу сказати такі довготривалі зміни. Те, що я навіть бачу під час сесії, коли приходить людина, вся така плечі з, з, зі, з,
Угу.
Реакція шоку.
Така контакту нема так з собою, і говорить про те, що сталося. І до кінця, як вона це пропрацьовує і входить в те, що з нею робиться, слухає себе, це дуже цікаво. І, і роль терапевта, ну, тут більше так супроводити, допомагати слухати.
Угу. Угу.
І потрохи-потрохи вона відкриває, що в неї є руки, ноги, голова, так. <laughs> І там є різні відчуття. І потім до кінця вже сесії таке відчуття полегші переважно, або сонливості, або спокою. Переважно міняється вже постава, плечі такі пряміші, усмішка, якесь таке.
Угу. Угу.
Ну, це треба побачити, знаєте, це не якийсь інсайт такий, ах, ніби, це так, наче тіло це все як на жорнах перемололо, і зараз воно вже не таке страшне, те, що було до того.
Вмирання. Угу. Так, так. Так, це ж цікаво, це ж е, йде в обход когніції, в обход е, неокортекса.
Так.
І, і воно дійсно виглядає, нібито це якесь чудо, або воно само, воно саме опрацювалось якось без е, будь-яких зусиль, але зусилля ж людина прикладає, величезні зусилля, щоб утримати цю орієнтувальну напругу і, і ще й спостерігати за тим, що відбувається всередині.
О, зусилля великі, великі, бо і терапевта. Оце великі зусилля з двох сторін, тому що це така праця, яка відчувається, вона не так багато говориться, але це така праця, і щоб супроводити клієнта, треба дуже-дуже тримати добре послідовність, і клієнтові, щоб мати відвагу, ту внутрішню силу лишитися з тим, що там, де виринає, це теж, ну, це теж немало коштує.
Так, так. Угу. Так. Угу. Мгм. Так, так, дуже цікаво. Анастасія, до речі, е, шановні колеги, буде е, асистентом на тренінгу, е, тому що наша група клініцистів, вона буде асистувати, допомагати Френку під час роботи груп в окремих кімнатах в Zoom. Українці будуть допомагати. Анастасія, ви в Італії зараз. Скажіть, а там є якась спільнота Д Б Р? Вони якось, ну, я знаю, що це дуже стає популярним цей метод потроху. І в деяких країнах він вже є. В Греції, наприклад, тому що в нашій групі є Джорджія, вона з Греції. А чи в Італії є щось подібне?
Я особисто не знаю італійських спеціалістів. Я дивилася на сайті.
Ага.
На сайті італійської спільноти D B R вже є більше як п'ятдесят спеціалістів, до яких можна звертатися е, з цим методом.
О. Угу.
Так. Так що в Італії ця спільнота розвивається е, швидко.
О, Скоро буде і в нас українська спільнота D B R.
Я би ще могла додати, що як для терапевта, чим цей метод особливий. Він, по-перше, закликає, вимагає так, від нас опрацьовувати власні травматичні шоки, бо інакше ми будемо, шок клієнта буде наш піднімати і буде важче справлятись.
Угу.
І ті шоки, про яких ми і не підозрювали, так що це таке цікаве, як в кожній терапії ти мусиш мати досвід тої терапії.
Так, так.
І потім, що все ж таки він менш травматичний для терапевта, він зменшує цей ризик вторинної травми, тому що ця ситуація, з якою ми працюємо, насправді нам не обов'язково входити детально, можна її навіть так тільки.
Та, навіть не обсуждати, обговорювати.
Так.
Угу.
І зараз маємо таких багато важких історій травми, що якщо ми себе можемо краще захистити, що нам не потрібні ці деталі для ефективної роботи.
Угу. Так, так, згодна з вами.
Бо іноді ці якісь деталі так тобі западають, що потім самому треба ще це опрацьовувати довго.
Так.
Ця вторинна травма нас.
Робота з травмою – то важка робота. Дуже.
Так,
Мгм. Так, да. А чи берете ви нових клієнтів зараз?
так, я хочу продовжувати практикувати, і
Мгм. Мгм.
я з радістю.
Тобто, якщо щ-, е, хтось звернеться до мене з проханням, е, надати контакти терапевта, який м-, може, е, запропонувати роботу в цьому методі, я можу дати ваші контакти, якщо щось.
Або якщо, наприклад, корот... хтось хоче вчитися і хоче короткий досвід, як це попробувати на собі.
Мгм. Мгм. Ні, а звичайні люди, які хотіли би спробувати, е, опрацювати якусь шоково-травматичну, е, реакцію свою, це ж теж корисно було б.
Так. Поки що онлайн, так, або очно в Римі.
Мгм. Добре. Ну, я думаю, ми можемо за-, закінчити на цьому. Дякую щиро, Анастасії, за те, що поділились вашим досвідом, дали згоду на записи, на те, щоб я могла поділитись цим відео з нашими потенційними учасниками, щоб люди мо-, могли дізнатись більше про цей метод, тому що це нове. А коли е, Френк давав тренінг, е, ми були всі приголомшені. І не в змозі були оцінити всю користь та цінність цієї, цього підходу тоді.
Я думаю, що те, що Френк з нами два роки вже є, воно і для кожного учасника нашої групи було таким терапевтичним від наших.
Так, так, це така підтримка була. Угу.
Так.
То правда.
Дякую, Каріне.
Дякую вам.
До зустрічі на тренінгу.
Угу. До зустрічі.